Так, отже, ситуація, яка сколихнула Львівщину і, в принципі, рознеслася по загальноукраїнських медіа. шістнадцятого квітня у Telegram-каналі міста Стрий, що на Львівщині, з'явилося відео бійки підлітків, на якому видно, що одна з дівчат б'є свою ровесницю кулаками, потім, коли та падає на землю, продовжує завдавати їй ударів ногами і руками, зокрема по голові. З нами є на зв'язку капітан поліції, начальник відділу ювенальної превенції поліції Львівської області Ольга Ковальчук. Пані Олю, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Так, ось ця ситуація, що сталася на, на, в Стрию, насправді це те, що вилізло в соцмережах. Ми розуміємо, що багато таких фактів може бути, які не знімають. Як поліції стало відомо от про цей ну, ну, кричущий випадок побиття дівчинки?
Ну, дійсно, сімнадцятого квітня при моніторингу соціальних мереж було виявлено ось цей відеозапис, на якому було видно, як підлітки б'ються між собою, особливо одна з дівчат наносить удари іншій. При виясненні обставин було встановлено, що подія мала місце в місті Стрий, де дівчина шістнадцяти років наносила удари іншій дівчині, якій п'ятнадцять років. На даний час усі учасники події опитані, усі обставини конфлікту встановлені, зареєстроване кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України, це є хуліганство. Максимальне покарання, яке передбачається стаття, це є обмеження волі вік, строком до п'яти років.
Тобто це для неповнолітніх таке є, так?
Так.
Угу. Скажіть, будь ласка, де саме відбувалася, ну, де саме сталася ці, ця бійка? Чи це було, бо мені здавалося, я коли бачила, біля, подві... біля подвір'я школи, чи ні?
Так, воно було неподалік від території навчального закладу, це у місті Стрий по вулиці Бобикевича.
Угу.
Сама подія мала місце згідно встановлених обставин дев'ятого квітня. Відповідно, конфлікт стався раптово на ґрунті особистих неприязних відносин між дівчатами.
Угу. Тут, тут важливо говорити, говорити про такі ситуації, тому що покарання отримують і неповнолітні, і їхні батьки, в принципі, і, напевно, і, і вчителі, які мають контролювати виховний і навчальний процес, якщо це стається десь поблизу школи. Чи притягнули до відповідальності батьків винуватців цієї бійки?
Ну, поки зареєстровано кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування і необхідно встановити повну і всебічно всі обставини інциденту, який мав місце. Відповідно, коли буде досудове розслідування закінчено, буде прийнято відповідне рішення і не виключено, що і батьків цих дівчат чи законних представників буде притягнуто до відповідальності згідно чинного законодавства також.
Угу. І ще скажіть, чи несе відповідальність той, хто знімає от такі, ну, такі жорстокі сцени насильства, побиття?
Ну, насправді, ми заохочуємо навпаки людей звертатися у поліцію, коли вони фіксують якісь факти правопорушень, оскільки не раз йдеться про чиєсь життя і здоров'я. Тому людина могла і звернутися, в принципі, в поліцію, надавши це відео, але все-таки на даний час люди, можливо, більше телеграм-каналами користуються. Відповідно, був скеровано відеозапис у один з телеграм-каналів, де воно було подальше розміщено.
Угу. Скажіть, будь ласка, які можуть бути там превентивні е, заходи зроблені, зокрема відділом ювенальної превенції, е, там дорослими, нами, медіа, щоб такого не ставалося, щоб наші діти, ну, не робили такого і розуміли, що за це є е, кримінальна відповідальність і абсолютно, ну, здорове покарання.
Ну, саме собою, працівниками відділу ювенальної превенції, особливо Стрийщини, регулярно проводяться профілактичні заходи серед дітей, відвідуються навчальні заклади, це є школи, це є училища, навіть дитячі садки, де з учнями, взагалі здобувачами освіти проводиться бесіда на таку тематику, наголошується, що за певні протиправні діяння настає кримінальна чи адміністративна відповідальність. Це проговориться, це наголошується кожного разу. Однак все рівно такі факти стаються, для того і е, існує поліція, щоб е, встановлювати всі обставини, можливо, вивчити більш детально якісь факти, можливо, десь щось упущено зі сторони батьків, так зі сторони того закладу, де навчаються діти. Тому і працюємо на профілактику і превенцію в першу чергу.
Угу. І ще скажіть на завершення, пані Олю, чи з, ну, з благополучних сімей були ці діти?
Е, є і такі, і такі, скажімо так.
Угу. Ну, тоді просто, ну, всім дорослим треба бути уважнішими, дивитися, як діти користуються соцмережами, що вони викладають, що вони дивляться, чим вони обмінюються, якою інформацією, ну і говорити про, про відповідальність, незважаючи на вік. Дякую вам, пані Олю. Дякую, що прокоментували. Це була капітан поліції, начальник відділу ювенальної превенції поліції Львівської області Ольга Ковальчук.
Дякую вам.
Дякую.